На завтра запланована наша зустріч з генералом Келлогом. І для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни. Війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром, і так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз, і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації. Стоїмо міцно на ногах. Я розраховую на українську єдність, на нашу українську хоробрість, на наші відносини з партнерами, на нашу єдність Європи і на прагматизм Америки. Америки, якій потрібен успіх, так само, як і всім нам. Успіх об'єднує. Наша єдність – це те, що найкраще захищає наше майбутнє. Майбутнє не з Путіним, а з миром. І це для всіх у світі вибір. І для найсильніших бути з Путіним чи з миром. Варто вибрати мир. І дякую, я дякую всім за підтримку. Слава Україні!